Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Зараз ранок, я вправився. Хочу вам показати свою малечу, яка вже в мене народилася. Отакі маю вже гарні шість козеняток. От. Подоїв кози, напоїв їх. Сидять. От. Розкотилося в мене вже три кози. Перва котилася Машка, вона котилася двадцятого січня. Потім котилася Зірка на другий день двадцять першого січня. І потім котилася Ромашка двадцять другого січня. І отак от. По цепочки всі. Ну як не всі, вони трьом, от трьох, трьох родили. От. Ще має родити оця, моя нова коза. От. Білка їсть. Тут у мене були перестановки, виходить. Тут у мене були ясла маленькі. Я зробив, тут у мене стояла білка, а цап стояв тут султан. Прийшлось білку перевести сюди, де стояв цап. От. А сюди вже зробив, зробив я загон для козенят. І тут уже козенята. От. Султана вам зараз піду покажу, де він. От отак от. Так я його і не продав. Ще він продається, але бажаючих немає. Всі їдять сіно, кози. О, тут прийшлось перегородити, бо перша родила Машка. Вона привела мені отакого от козлика гарного. Отакий красивий. От, де рогатий. Бо козенята, як знати, то в них оце де лоб, завитушки є такі. От оцей безрогий буде, напевно, що. От. Оця має завитушки. Оцей має завитушки. І оці всі три теж будуть рогаті. О, таке закручене волосся. От воно, от. От, видно. А в цього, дивлюся, немає. О, цей може бути безрогий. От, привела Машка мені в цьому році одного козлика, отакого от гарного. От. Зірка привела мені два козла. Теж такі от, звісно, хотів би козочку, отакі гарні вуха, ну такі о, длинні, красиві. От. Но родила мені два козла. І Машка родила козла. Потім родила Ромашка. Ромашка мені привела три. Три козеня. Привела вона мені два козлика. Оце козлик і оце козлик. І наконець-то козочку. Маю одну козочку. Отаку буде рогата. От.
Від ромашки. Отака вона і тут сіреньке, тут на ножки коричневе більш. Таке біленьке, трьохцвітне. Це два козлика. І отак от. Шість козенят, п'ять козликів і одна козочка. От, всі роки Машка мені приводила всі три рази, що вона мені котилася. Це, це четвертий раз вона в мене котилася. Всі ті три рази вона мені приводила по двоє козенят. От. Козлика і козочку. От, в парі вона приводила. Ну, цей раз одного козла. Ну, тут таке. Саме головне, щоб сама коза була здорова, жива і давала молоко. Де малі шарики, а то вже козочка чи козлик. То таке, що Бог дасть. Ну, такий дуже він здоровий, гарний, молоко вже п'є сам. Пою я козенята з миски. Коза родила, облизала козенята. Я вим'я помив теплою водою, подоїв і козенята привчаю пити з миски. От. Дою кози два рази в день і, само собою, пою козенята два рази в день. Отак от. Коли напоїв, витираю їм мордочки, щоб не були в молоці. От, бо вони потім засихають і не, щоб їм не було некомфортно. Отак от. І козьоль. А тут прийшлось перегородити сіткою. От, бо ці більші намного, а ці менші. Бо цих троє. От. Щоб вони й до лампи не лізли, і до самих козенят, щоб по них не бігали. От отак от. Ну, я вже потім скоро вже заберу і будуть вместе ганяти. Цей то вже перелазить. Вон до як ставить ножки. Воно, отакі о. Включаю їм лампу, лампа ще горить. Тут в мене стояла сотка, зараз шістдесят поставив, бо ту лампочку струсили. Чи я коли двері закривав, видно, струсилась. Ну, отак от. Гріються, гріються. Зараз поки я тут, то вони бігають. Зараз потім уйду і вони вже полягають. Ось так, отам вже буде видно, хто піде на м'ясо, хто на розвод, хто на тяг. От. Отак от. От. Отакі от козенята. Хто не знає, що це таке тяг, тяг це з козенячого желудка натуральна закваска. От. Щоб робити в дальнішому бринзу. Отак от. У мене є відео на каналі, бо в тому році, коли в мене були козенята, то в коментарях питали і я розказував. Отак от. Я козьол.
Гарні, гарні, особливо ці два козлика, що від зірки, вуха такі длінні. Красиві. Ну так от, быстро. Раз, два. Тут не було, резко шух. І отак от. О, слава Богу. Солома. Все, зараз жду оцю мадам. О, вже потрошки починає наливати вим'я. Я на неї кажу Снежка, сніжинка. Сніжинка, да? Сніжинка. О, вона біла. Така вона менша за всі кози. Да, сніжинка, сніжечка. Отак от. А, зірка. Зірка ж у мене красавиця, он до намордник. Вона не вспіла, як? Вспіла, козенята родила, не вспіла навіть місце відійти, вона сразу морду до вим'я і себе доїти. Ну, хто знає, в тому році вона весь рік доїлася в мене. І що було в тому році, то й почалося і в цьому році. Приходиться в'язати отакий от торбинку їй. От. Типа того. І щоб вона не могла себе доїти. Їй не тісно. Тут свободно. От. І ще приходиться намордник їй в'язати. Це такий